Перевіряйте реквізити компаній, надавачів комунальних послуг. В Україні останнім часом фіксують хвилю нових шахрайських схем. Злочинці розсилають фальшиві платіжки за комуналку. На перший погляд вони виглядають як справжні, з логотипами, таблицями, підписами. Проте реквізити неправдиві, завдяки чому кошти пливуть у руки безпосередньо шахраям.
Роздруковують платіжні документи для оплати газу, світлу, інших комунальних платежів. Можуть бути і ОСББ, кидають нам в скриньку, відповідно, реквізити інші реквізити, які не зараховані, які не відповідають реальним реквізитам відповідних організацій. Що саме відбувається? Закидуються великій кількості населення ці платіжні інструменти, певна кількість людей не звертає уваги, біжить і проплачує безпосередньо в банківські установи.
На щастя, закарпатців серед жертв таких шахраїв наразі немає. Принаймні офіційних заяв поліцейським не надходило. Михайло Танчинець припускає, це пов'язано з тим, що більшість платить за комуналку онлайн за допомогою банківських сервісів, де рахунки компаній автоматично висвітлені.
Як застереження, як правило, це старше наше покоління, покоління нашого суспільства, це 55+. Звертайте увагу на нехарактерні платіжні документи, на нехарактерні якісь то реквізити, на певні ознаки, які можуть показати нам, що це не є достовірний документ. Зокрема, відсутній логотип енергопостачальної компанії або логотип зовсім не такий, як в попередніх платіжках. Шрифт написання платіжного документа, він інший. Бумага, яка використовується, також може бути просто А4, а без відповідних там інших якихось логотипів, що не характерно конкретно постачальній компанії.
У разі сумнівів краще зателефонувати до постачальника послуг чи перевірити інформацію через особистий кабінет на їхньому сайті. А от завдяки новій схемі шахраїв, які пропонують заробіток онлайн, вже чимало закарпатців потрапило у халепу. Суми збитків у деяких випадках сягають від мільйона і більше гривень.
Багатьом людям через соцмережі, через тіктоки, телеграми, фейсбуки рекламують послуги, можете заробляти онлайн. Відповідно, одна із функцій – це ставити лайки, репости робити, здійснювати репости з ваших соцмереж, за це вам здійснюється оплата або переводяться кошти. Шахраї використовують схему піраміди. Перші незначні суми вам зараховуються, в подальшому дають більш складні завдання і, відповідно, просять вас вже перерахувати кошти за отримання цих більш складних завдань. Ви перераховуєте кошти, кошти падають на віртуальний рахунок.
Поліцейські нагадують, що про всі шахрайські схеми, які активно використовують злочинці, можна дізнатися у межах проєкту «Брама» на сайті чи у телеграм-каналі. Як то кажуть, поінформований значить озброєний.